За допомогою нескладної конструкції повторення створимо ось такий святковий проект Scratch. Перейдемо до створення проекту. Спочатку видаляємо непотрібний спрайт, а тепер створюємо власний за допомогою вбудованого графічного редактору. Для цікавості можна створити спрайт, який складається з різних фігур різного кольору та різного розміру. Для того, щоб перейти до кодування нашого спрайту, необхідно додати розширення олівець. Натискаємо вкладку «Розширення» і обираємо відповідне розширення олівець. Тепер перейдемо до кодування. Обираємо команду запуску, команду очищення екрану під час запуску та попрацюємо з напрямком та координатами нашого спрайту, тобто з командами із групи рух. Задаємо довільний напрямок повороту, наприклад, тридцять градусів, і нехай переміщення здійснюється у координати нуль, нуль. Запрограмуємо для нашого спрайту декілька команд обертання ліворуч із використанням переміщення та зміни кольору. Обираємо команду «Повторити», нехай кількість повторів буде три. Обираємо команду «Поворот», встановлюємо поворот на мінус тридцять п'ять градусів. Обираємо команду «Перемістити», обираємо команду «Штамп» і нарешті завершуємо командою «Змінити ефект колір». Дублюємо даний блок та редагуємо його так, щоб наш спрайт повертався праворуч, тобто параметр мінус тридцять п'ять замінюємо на тридцять п'ять. Усі ці блоки переміщуємо у команду «Завжди». Переходимо до останньої частини нашого коду, яка забезпечить клонування нашого спрайту. Отже, обираємо команду запуску, команду повторення конструкцію завжди. Нехай наш спрайт ковзає до випадкової позиції протягом нуль цілих однієї десятої секунди, а також переміщується у задані координати. Тепер забезпечуємо створення клону через команду «Створити клон з мене» та завершуємо програмування командою «Вилучити цей клон». Тепер наш проект готовий, і ми можемо його переглянути.